Шановні колеги, я трохи не по темі законопроекту, але, думаю, це дасть можливість сконсолідуватися і підійти на робочі місця колегам. Шановні колеги, прямо зараз в ці хвилини на Майдан Незалежності виносять труни з тілами українських патріотів, які загинули на шахті "Бутовка". Я прошу український парламент зупинитися і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять бійців, які загинули, захищаючи Україну.
Оголошую хвилину мовчання. Дякую. Вічна пам'ять героям.